Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні я знаходжуся на полі сої. Соя була тут зібрана без розсівання стерні, соломи. Зараз вам показую роботу агрегата У М С сто сімдесят Лебідь. Ось так він подрібнює валок. Це ножовий подрібнювач валків. шістдесят чотири має ножі, метр сімдесят у нього виходить ріжучої частини, або від краю до краю метр дев'яносто, а метр сімдесят то це як робочої частини, так пишеться. У... Якщо вірити сайту, якому я дивився, шістдесят чотири зуба, тридцять два противоріжучих стоїть на ньому. Трактор М Т З працює на передачі на третій швидкості. Ось такі видно. Тут соя була, у, були буряни, і тому, щоб не шкодити подрібнювач комбайна, прийняли рішення, що потрібно постелити у валки. Також ось такі валочки. Цей агрегат ми взяли на користування, це не наш агрегат, але я думаю, вашої уваги він заслуговує, так як, я думаю, для багатьох людей це буде щось нове. Для чого він потрібний? В кого, ну, доволі добрий подрібнювач на комбайні, що він може перебити будь-який бур'ян, то він підійде. О, і не потрібно йому купляти цього подрібнювача соломи.
А, або якщо ви не хочете там лишній раз травмувати січкар на комбайні, то ви просто його виключите, а потім У М С, У М С вам його подрібнить. Стану трошки далі і покажу, як він працює. Працює він, м- мені подобається. Так виходить подрібнення. Агрегат доволі, доволі такий для багатьох може бути новий. Як він працює, мені подобається. Я думаю, таку роботу можна і показувати вам. Також, якщо вірити інтернету, і там пише, що цей подрібнювач може розкидати рештки покосу до шести з половиною метрів. А як вони є насправді, цього ми не, не знаємо достеменно. Звісно, є такі моменти, де є земля, то їх потрібно обминати трактором, тому що, щоб не побити ножі. І справляється цей подрібнювач дуже на багатьох культурах. В нього робота є досить гарна.
Я особисто бачив, як покоси озимої пшениці були в коліно, і він робив, цей подрібнювач робив ще краще, ніж після комбайна. Дякую, що ви дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.